Відомий український магазин електроніки «Алло» продає російську військову техніку. Лучанин Олександр Бугаєнко опублікував допис у Фейсбуці про те, що на сайті магазину є товари із символікою Росії, прапори, радянські зірки. Йдеться про іграшкові збірні моделі.
Таку прутню продає магазин Алло. Писав їм скаргу, і вони запевнили, що приберуть цей обурливий товар. На сайті таких було декілька артикулів, і я їх познаходив і всі коди їм скинув, як вони і просили. Прибрали тільки один артикул. Присягаюсь, що це був мій улюблений магазин електроніки. Був.
Ось, наприклад, збірна модель руського танку Т-34. На ньому напис «За совєтську Естонію». Далі важкий винищувач МіГ-31 із радянськими зірками. Ця інформація неабияк обурила лучан, адже у час війни продавати такі товари – це як мінімум неповага до українців та воїнів, які щодня віддають життя за Україну. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за офіційним коментарем до компанії, аби вони пояснили, що цей товар робить у них на сайті, хто його розмістив та чому його досі не прибрали, адже війна триває уже більше ніж 1,5 роки.
Сайт Allo.ua є національним маркетплейсом, на якому розміщуються товари Алло, так і товари інших юридичних і фізичних осіб підприємств, яким Алло надало доступ для розміщення товарів на сайті. Тобто виявлені вами товари були товарами нашого партнеру. Оскільки на сайті більш ніж 2 мільйонів товарів, ми не завжди можемо відслідкувати зміст пропозицій. Наразі виявлені вам товари придбані з сайту.
Тобто, виходить, працівники компанії не перевіряють товари, які розміщують на платформі, чи то російський танк, чи літак, неважливо. Лише після зауваження та виявлення усіх схожих товарів компанія прибрала позиції товарів.